Вітаю усіх! Я Алла Сайпанова, консультант з технічного регулювання Харківської торгово-промислової палати. І сьогодні поговоримо про маркування та пакування споживчої нехарчової продукції за новим регламентом ЄС щодо загальної безпечності продукції. Це не просто формальність, це те, що впливає на доступ товарів до європейських полиць та онлайн-магазинів. У цьому відео розберемо, що потрібно вказати на етикетці продукту для того, щоб продавати у фізичних магазинах, і що потрібно вказати на етикетці продукту для того, щоб продавати через маркетплейс. Навіщо взагалі маркувати продукцію? Коли ви бачите етикетку на товарі, чи замислювалися, що це не просто красива наліпка або красиве пакування, це і точка безпеки. Ідентифікація. Якщо щось пішло не так, потрібно відкликати певну партію товару, орган ринкового нагляду має миттєво зрозуміти, який саме товар є під загрозою. Комунікація. Споживач повинен розуміти, хто є виробником продукції, хто є імпортером продукції, з ким можна зв'язатися, особливо якщо це питання безпечності продукції. Відповідальність. Ринковий нагляд має розуміти, хто несе відповідальність, щоб швидко знайти точку контакту. Тому маркування – це не просто інформаційна етикетка, це ключовий інструмент для забезпечення безпечності та простежуваності продукції. Новий регламент ЄС 2023-988 щодо загальної безпечності продукції General Product Safety Regulation встановлює вимоги до споживчої нехарчової продукції як для фізичних продажів, так і для дистанційних продажів. Розпочнемо з маркування споживчих товарів для продажу у фізичних магазинах. Для того, щоб без проблем продавати товари на полицях європейських магазинів, маркування продукції має містити наступну інформацію. Ідентифікаційний елемент продукції. Кожен товар або його пакування має містити інформацію для ідентифікації продукції. Таким елементом може бути номер типу, номер партії, серійний номер, артикул, штрих-код тощо. Навіщо це потрібно робити? Уявіть, під час перевірки органом ринкового нагляду або відкликання продукції виникає питання до певної партії. Без номера партії виробнику доведеться витратити години, щоб виокремити проблемні товари від решти. Виробник продукції.
На товар або його пакування вказується назва, зареєстрована назва або зареєстрована торговельна марка виробника, а також адреса виробника як поштова, так і електронна, для того, щоб можна було з ним зв'язатися. Чому це важливо? Якщо щось трапиться з продуктом, потрібно зрозуміти, де цей продукт вироблений, як зв'язатися з виробником для того, щоб поставити йому певні питання або претензії. Імпортер продукції. У разі, якщо продукція імпортована до країн Європейського Союзу, окрім зазначення виробника, на продукті або його пакуванні зазначається найменування, зареєстрована назва або зареєстрована торговельна марка імпортера у Європейському Союзі, а також вказується адреса імпортера, як його поштова, так і електронна, для того, щоб можна було до нього звернутися. Тому що імпортер вводить продукцію з третіх країн на ринок Європейського Союзу. Відповідальна особа продукції. Якщо продукція імпортується до країн Європейського Союзу, окрім зазначення найменування та адреси імпортера, потрібно також вказати найменування, зареєстровану назву або зареєстровану торговельну марку відповідальної особи у Європейському Союзі, а також вказати поштову та електронну його адресу для того, щоб можна було з ним зв'язатися, оскільки саме відповідальна особа відповідає за безпечність продукції вимогам Європейського Союзу і комунікує з органами ринкового нагляду у разі необхідності. Інструкції та інформація щодо безпечності продукції. Уся продукція має супроводжуватися певними попередженнями щодо ризиків продукції, якщо такі є, а також детальними інструкціями з використання продукції. Прикладами таких попереджень може бути: не рекомендується дітям до 3 років, містять дрібні деталі, уникати впливу вологи, оскільки може привести до пошкодження. Що стосується онлайн-продажів споживчої нехарчової продукції, то пакування продукції має містити наступну інформацію. Інформацію для ідентифікації продукції. Кожен товар або його пакування має містити певну інформацію для ідентифікації такої продукції. Така інформація обов'язково має містити зображення продукції, тип продукції або будь-який інший ідентифікатор продукції. Це потрібно для того, щоб швидко відреагувати у разі відкликання продукції або у разі перевірки продукції органом ринкового нагляду. Оскільки новий регламент ЄС щодо загальної безпечності продукції поширює повноваження органів ринкового нагляду на продукцію, що продається і онлайн. Так само, як і для фізичних продажів, маркування продукції, що продається через маркетплейси, мають містити інформацію щодо виробника та відповідальної особи у Європейському Союзі для імпортованої продукції, тобто вказується найменування та адреса виробника та відповідальної особи.
І також вказується будь-яка інформація щодо безпечності продукції, попередження щодо ризиків і детальні інструкції щодо експлуатації. Вся інформація вказується розбірливо та видимо для споживачів, мовою, яку добре розуміють споживачі. В основному вся необхідна інформація вказується на самому продукті. Але якщо характер продукції або природа продукції не дозволяє нанести увесь перелік необхідної інформації, дозволяється її нанести на пакування або у супровідній документації. Це вимоги до маркування споживчої нехарчової продукції згідно регламенту ЄС щодо загальної безпечності продукції. Однак до конкретної продукції може бути застосовані декілька регламентів та або директив. Тому виробнику слід врахувати вимоги з маркування згідно усіх директив та регламентів. Візьмемо приклад одягу. Одяг підпадає під сферу дії регламенту ЄС 2023/988 щодо загальної безпечності продукції, а також під сферу дії регламенту 1007/2011 щодо найменування текстильних волокон та маркування складу волокон у текстильних виробах. Тому виробнику одягу слід враховувати вимоги з маркування за цими двома регламентами. Згідно регламенту ЄС 1007/2011 щодо маркування текстильних волокон, виробник одягу має вказати на етикетці найменування та масову частку складу волокон у порядку зменшення. Наприклад, бавовна 80%, поліестер 20%, а також вказати торговельну марку або найменування компанії. Слід зазначити, що торговельна марка та найменування компанії вказуються до або після зазначення складу текстильних волокон на етикетці. Однак, крім законодавчих вимог, є ще добровільні вимоги, котрі стають по суті обов'язковими. Я маю на увазі маркування розміру одягу за європейським стандартом ЕН 13403-1 та маркування інструкцій щодо догляду за одягом за міжнародним стандартом ISO 3758. І ці вимоги також виробник одягу має врахувати. Ще один важливий момент при маркуванні споживчих харчових товарів на ринку Європейського Союзу. Зараз багато компаній на пакування своєї продукції наносять QR-код, який веде на сайт з усією інформацією. Зручно, але новий регламент Європейського Союзу щодо загальної безпечності продукції вимагає, щоб весь перелік необхідної інформації фізично розміщувався на товарі або його пакуванні. Якщо людина стоїть, наприклад, у магазині, вона може не захотіти сканувати QR-код, наприклад, в неї розрядилась батарея або відсутній інтернет.
QR-код – це чудово, але лише цифрового маркування недостатньо. QR-код не звільняє від обов'язку наносити усю необхідну інформацію на товар або його пакування. Ще один важливий момент – це пакування. Пакування не лише захищає товар, але також воно має бути безпечним для користувача. В Європейському Союзі поточні вимоги до пакування споживчої нехарчової продукції зазначаються в директиві 9462 щодо пакування та відходів пакування. Згідно цієї директиви, будь-яке пакування має не містити шкідливих важких металів – свинцю, ртутю, кадмію та шестивалентного хрому. Тому перед випуском пакування на ринок воно має бути перевірено на вміст цих важких металів. Також на пакуванні має позначатися природа пакувального матеріалу, його ідентифікація та класифікація з відповідною галуззю промисловості. Це добре відома петля Мебіуса з певними літерами та цифрами, що ідентифікує сам пакувальний матеріал. Це дозволяє добре зрозуміти, з чого вироблено пакування, а також як його в подальшому можна переробити. Слід зазначити, незабаром, у 2026 році, ця директива буде замінена новим регламентом Європейського Союзу 2025/40 щодо пакування та відходів пакування. Згідно цього регламенту посилюється контроль за пакуванням, а тому виробнику доведеться робити повноцінну оцінку відповідності своїх пакувальних матеріалів з проведенням випробування, підготовкою технічної документації та складанням декларації відповідності. Дякую за увагу! Дивіться наші наступні відеоуроки щодо доведення відповідності споживчої нехарчової продукції вимогам Європейського Союзу. Бажаю вам успішного експорту до ЄС і тільки безпечної продукції.